I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view.
Друзі, усім привіт! Всіх вітаємо! Маємо сьогодні середу. Ми вже, в нас вже по зборі малини. Тато, привітайся.
Три.
Малинку зібрали, але в основному ми сьогодні з татом двоє збирали. Наші хлопці щось зайняті. Ну, добре. Сьогодні ми назбирали, друзі, вже менше. Скільки сьогодні кілограм?
Тридцять чотири.
Ну, якщо точно, тридцять чотири триста дев'яносто. Друзі, ми вже так подивилися в малинку. Починає вона жовтіти. Можливо, через те, що нема дощів. Можливо, через те вже, що закінчується сезон.
Та де сезон?
Ще не закінчується. Ну, але менше, ніж завжди ми назбирали сьогодні.
Ночі холодно.
Так, можливо, і ночі холодні, не встигає достигати. Ну, тим не менше. Сьогодні ось такий урожай. Малина гарна. Вся тверденька, в нас нема перестиглої, бо ми пильнуємо, кожен другий день вибираємо.
Перший.
М?
Через день?
Ну, кожен, кожен другий, так?
Так.
Так? І що, Галина гарна, але менше. Ну, будемо бачити, що буде далі, але бачу, що вже, ну, вже менше по об'ємах. Ну, не може все бути п'ятдесят, п'ятдесят з чимось, ні?
Сорок.
сорок з чимось. Вже й тридцять з чимось. Ну, друзі, що, ми збираємося на прийомку, їдемо. Так, друзі, нас на дворі вже доволі пізно. Ми тільки що обійшли господарку. І що? Ще тато має рибу вивішати, йду йому підсвічу, бо там немає світла. На тараньку посолилася. Коротше, щось я нині стільки мало всього, що не мала коли особу і знімати. Добре, друзі, ходіть, ходіть ще до тої рибки. Так, йдемо на горище. У нас тут нема світла, навіть не фокусує. Зараз йдемо до гори, вийдемо. О, дай Боже, тато, а де ти є? Чекай, чекай, вже впаду. Дивіться, скільки сіна, друзі. Каже наш тато, що ще буде мало, так?
Та мало.
Він же щось видумує. Дай Боже щастя.
Як це?
Що ви там? Рибка є.
Це.
Засолена. Тільки нема світла тут на горищі.
Фонариком.
А, ти вчепив цей.
Телефон кидаю.
<laughs> Зараз рибку ще посолить. Та я посолена, тільки вивішаю, щоб сохла.
Вішаю.
Бо що хтось робить консерви? Ми якось зробили консерви. Але що з нас не йде. А посмажити, то хіба таку вже більшу, правда?
То багато кісток має. Вона старенько ростуть.
Ну, друзі, річкова риба має багато кісток, треба довго сидіти, шолопатися. А так, на тараньку. На горищі тут така жара, що воно швидко висохне. Віннички з кропиви. А, друзі, ще так не знімала. Ах, в підпіллі. Добре. Вішає, тато, я чекаю. Друзі, ми ще на горі. Ми ще на горі, <laughs> поки тато сіляє. Та буду казати вам папа, бачите, такий коротенький ролик. Завтра буде довший, бо сьогодні...
А ще, а ще покажу, скільки риб.
Ну, чоловіка ще покажеш, скільки риби, бо він це... Мусить похвалитися. Зараз ще покажу в кінці, мусить похвалити, скільки він налапав. Е, завтра Успіння Пресвятої Богородиці. Нас йдуть до церкви, світять е, квіти. То ми завтра, певно, підемо на другу службу Божу, ні, поки зранку обійдемо.
Та на першу точно не.
Першу не встигнемо. Ну, поки обійти господарку, всіх подоїти, нагодувати. А підемо на другу. На од...
Ні, та встигнем, то встигнем тільки. Ну, хоче спати.
Ні, ну будемо спішити. Ну, для чого? <laughs> І цей. Підемо на другу, у нас на одинадцяту правиться на другу. Та й посвятимо. Треба ще букет зробити, щось я не дуже маю квіток, але щось зроблю.
Та є там майже. Чорно, чорнобривці ще ж.
Добре. Друзі, мирного вечора, спокійного, тихого. Ще раз вибачайте, що сьогодні так трошки-трошки, але я є. Все добре, тільки купа роботи.
Рибку ж.
І то кричить ще рибку, рибку не закінчуй, бо рибку. Друзі, вам кажу папа, до нових зустрічей, всього тільки доброго. П С, ще покажу рибку. Так, П С від тата. Рибка вся сушиться. Бачите, скільки налапав. Молодець. Тепер можна казати всім папа.
Так, папа.
Тепер усім папа. До нових зустрічей. До завтра. Па-па, друзі.